Зараз середина грудня, і ми привезли собі на квартиру вкорінені і пророщені цибулькові тюльпани, нарциси, крокуси і гіацинти. Де їх поставити? В ідеалі поставити на світле підвіконня при температурі дванадцять-вісімнадцять градусів, не більше вісімнадцяти, взагалі в ідеалі п'ятнадцять градусів. Я буду ставити на світле підвіконня на балконі. Там дуже гарно освітлюється і водночас це найхолодніше місце в квартирі. Пам'ятаємо, ставимо подалі від батарей. Світло. Взимку світла мало, тому раз на декілька днів просто переміщаємо горщик, щоб рослини росли рівно. Підживлювати їх не потрібно, все є в цибулині. Не заливаємо і найкраще все-таки поливати в піддон, щоб коріння тягнуло собі воду. Коли ж зацвітуть всі ці квіти на підвіконні? Крокуси через два-три тижні, гіацинти і нарциси через три-чотири, а тюльпани через чотири-шість тижнів, залежно від їхнього сорту, від терміну цвітіння. Тобто, якщо зараз виставити на підвіконня, то ці всі квіти будуть цвісти в лю-, в січні і до лютого. Якщо хочете таку квітучу весну посеред зими в себе вдома, заходьте до нас на сайт matla flowers крапка com крапка ua. А зараз ідемо на балкон виставляти горщики. Беремо горщики, виставляю в такі підставки для найкращого поливу. Поливаємо і в наступних відео спостерігаємо за ростом. Придбати вкорінені пророщі цибулини в горщиках можна в нас на сайті matla flowers крапка com крапка ua.